Привіт! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Зачарований круїз». Але перед цим обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропускати нові казочки. Одного чудового літнього ранку жабка прокинулася у своєму ставку, вистеленому зеленим мохом. Вона протерла великі круглі очі і страшенно здивувалася, виявивши, що в ньому кудись поділася вода. Жодної краплини не залишилося. Навіть умитися було нічим, не кажучи вже про пірнання. На дні ставка залишилось саме латаття, і те лежало в'ялим без води.
Невже хтось випив усю воду зі ставка?
Занепокоїлася жабка. Рижень, дикий качур, летів до ставка поплавати і побачив, що в ньому нема води. Птах приземлився коло жабки і, надівши окуляри, сказав:
Сонце висушило всю воду.
«Нас може врятувати лише сильний дощ», – виснувала черепаха, захекана від швидкої ходи.
Але як його викликати?
Спитала жабка. Друзі стурбовано подивилися на блакитне небо. На ньому не було жодної хмаринки. Неподалік тваринки побачили котика. Він будував пліт із гілочок.
Ти лише марнуєш час.
Сказали сірому друзі.
Ти все одно не зможеш плавати на своєму плоту без води.
Але котик не слухав друзів і продовжував працювати. Він знайшов гладеньку пряму палицю для щогли і став кріпити до плоту. Час від часу пухнастик зводив очі до неба, де дві білі хмаринки гралися в піжмурки.
Кинь свій пліт.
Знову сказали йому друзі.
Дощу сьогодні не буде.
Але котик не дослухався до їхніх слів. Він вирізав вітрило зі своєї картатої сорочки і прив'язав його до щогли. Раптом небо посіріло. «Гей!» – покликав друзів котик. «Подивіться вгору!» Несподівано почався сильний дощ. Він застав зненацька тваринок, усіх, окрім котика. Невдовзі, наче за помахом чарівної палички, ставок знову наповнився водою. Коли дощ ущухнув, земля пахтіла хвоєю і лісовими горіхами. Вода у ставку вигравала сонячними зайчиками. Котик спустив пліт на воду, узявши кошик для пікніка і книжку з казками.
Мерщій, ідіть до мене, попливемо в чарівний круїз, запросив котик друзів, зійшовши на пліт. Коли тваринки опинилися на плоту, пухнастик легенько відштовхнувся веслом від берега.
Котику, ти такий розумний.
Вигукнула жабка. Вітер напнув вітрило. Як добре подорожувати разом, прошепотів крижень.
Погляньте.
Закричала черепаха. Над ними пролітав дикий гусак. Багато цікавого чекало на друзів попереду. Щасливих мандрів! Якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропускати нові казочки.